Одним із улюблених заходів для дітей можна впевнено вважати лялькові вистави. Дійство, де іграшки оживають, набувають почуттів, пірнають у вирій пригод та переможцями виходять зі складних ситуацій – це той ще екшен для найменших глядачів. На Дніпропетровщині театри для ляльок існують у трьох містах – у Дніпрі, Кривому Розі, а віднедавна і у Кам'янському. У нашому місті ляльковий театр відкрили в історичній будівлі у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді навіть війна не завадила народженню справжнього мистецького дива.
Це була велика подія для нашого міста, тому що лялькового театру досі в місті не було.
Що ж так тішить митців театру? Пані Ірина переконана, ляльковий театр виконує важливу функцію в естетичному вихованні малечі.
Цінності виховуються в родині, і естетичне виховання потрібно. До естетичного виховання входять всі види мистецтв, а, а ляльковий театр об'єднує всі види мистецтв. Це і живопис, декорація живописна, вокал, і музика, і пісні, хореографія. Це все об'єднується.
Згадують, першою виставою нового театру була «Лисичка, півник і котик». Поставив її запрошений із Запоріжжя режисер лялькового театру. Ірина Долінкіна тоді йому асистувала, набиралась досвіду. На початку у постановці лялькових вистав кам'янчанам здебільшого допомагали режисери інших театрів, а вже згодом пані Ірина і сама розпочала роботу. На сьогодні у репертуарі п'ять лялькових вистав. Цим опікується пані Ірина.
Я вибираю <laughs> репертуар залежно від цінностей. Я хочу, щоб наші діти росли духовно сильними, а для цього треба мати ну, набір цінностей, наприклад, свобода вибору, далі формувати волю, бути щирими, не переходити чужі кордони.
Та головним у ляльковій виставі є не лише виховна місія, а й те, що допомагає її реалізувати – себто ляльки та декорації. У театрі ляльки тростові, рукавичні, планшетні. Перший з них до Кам'янського передав Вінницький театр. Ляльки потребували серйозної реставрації, тож майстри витратили чимало сил, щоб перетворити їх на привабливих героїв. Загалом кожна лялькова вистава готується не менше місяця, розповідають у театрі.
Це робота з художником і створення ляльки. Це дуже-дуже важка праця, і художники, технологи, які працюють над цим процесом, це вони, звісно, за кулісами, і вони написані тільки в програмці, але це великі люди, великі люди, які створюють все для того, щоб ми змогли показати дітям цю історію.
Артист переконаний, щоб вдихнути у лялькових героїв життя, потрібно мати хист зсередини. Улюблениця Івана серед лялькових героїв театру – та ще злодійка баба Ядвига.
Пані я, Ядвига.
Не зовіть мене Ягою, я баба Ядвига. Для всіх діток тепер буду я страшніше лиха.
У нас є прекрасна казка, яку поставила Ірина Михайлівна. Це історія Іванки та Марійки. Я там граю бабу Ягу. Ми її трошки переробили. Вона у нас баба Ядвига. От. І дуже надихає сміх дітей. І коли ти виходиш цією бабусею, дуже було страшно, щоб не злякати діток, тому що, ну, такий персонаж трошки ем, страшний. Але, але ні, оце, мабуть, що такий самий комічний, прекрасний мій персонаж, який е, вдавалося зробити.
Головною ж метою у своїй роботі актори театру ляльок вважають ті добрі емоції, що несуть своїм найважливішим глядачам.
Задля чого це все взагалі потрібно? Задля дітей, задля його сміху, задля, задля їх сміху. Е, на жаль, так вийшло, що дорослі зараз вкрали фактично дитинство у наших дітей. І ти розумієш, що цією роботою ти повертаєш, повертаєш дитинство. Можливо, повертаєш дитинство і не тільки маленьким дітям, у яких його відібрали, а й дорослим. Дорослі, які на тридцять-сорок хвилин можуть відчути себе дітьми.
Тож бажаємо лялькарям Кам'янського безмежного натхнення і ще чимало цікавих лялькових вистав.